Водій служби доставки, вчитель та рибалка. Ким топові спортсмени мріяли стати в дитинстві? В тринадцять років Мессі навчався у футбольній академії і одного разу зізнався, що якщо він не стане футболістом, то хотів би бути вчителем фізкультури. Його мрією було виступати за збірну Аргентини. Усейн Болт у дитинстві захоплювався крикетом і мріяв стати професійним гравцем. Проте його тренер помітив виняткову швидкість Болта і порадив йому спробувати себе в бігу, що і стало початком його кар'єри в легкій атлетиці. А от Роналду виріс на острові Мадейра в Португалії. У дитинстві він уявляв себе рибалкою, як і багато чоловіків у його родині. Проте ніколи не мріяв грати на професійному рівні у футбол. Майкл Джордан хотів стати професійним бейсболістом. Після першого завершення кар'єри в Ен Бі Ей він приєднався до бейсбольної команди і здійснив свою дитячу мрію. Зінедін Зідан мріяв стати водієм служби доставки. Ріс хлопчик у кримінальному районі Марселю, де у футбол грали пластиковою пляшкою на бетонних плитах. Та попри такі жорсткі умови, Зідан закохався у футбол.